Знову я рокаю вас. Захотілось мені з моїм кінтафаріком, так би мовити, бібізяном моїм, брадочком, пограти якогось хорора. І ми натрапили на гру, блять, «Велика нога нахуй». І нас зацікавило, що це таке і з чим його їдять. В чому заключається суть гри? Є бібізянка. Ну як бібізянка? Піздець, яка огромна волосата чурка, яку нам треба йобнути. Ну то так коротко. Насправді є ще якийсь сюжет, якихось туристів йобнув. Ну то так, то не важно.
Ёб твою мать, на что я жмал?
Бачиш моє лобі?
Яке? Члени?
Чурка.
Не бачу. Ніга є.
А я чурка. Тут трошки різне. Я, короче, Томас Шелбі, тільки від адаптації Netflix. Йоб твою, чекай, то треба сфоткати на телефон.
<laughs>
Все, сфоткав. А ти музику включай.
Опа. Що я з тим сенсором маю робити, як воно тільки б'ється?
Покажи мені того сенсора. Женщина.
<laughs> Я думаю, вибір. О. Я два планшети візьму. Та й! То ж ведмежий. Що, сидимо тут? Він сам якось прийде, помре, і я пройду гру. Та виключи ту музику, йо-моє.
Де що я взяв в руки?
Тварь. Та ти що, дебіл?
Ти охуїв?
Якась баланда.
Дивися, тут. Ти глянь. Брат. Тут типа аж очі що сміються. Ой, ніхуя, брат, тут шахед.
О, давай шахеда пустимо. У нас якраз там летять на Вінницю.
Нам треба розвідати територію і розставити камери, де ми захочемо. Діду?
О!
Блять, на цьому моменті жарти закінчились. І почався от по-настоящему, сука, хорор, блять. Тому що на другу ніч та сука почала кричати, блять.
Опа. Ти тут чуєш?
Я то чув. І я пулею рванув до свого солоденького брадочка. Ти мер
Мене хату ламають, чуєш? Мене хату ламають.
Тебе та дура, блядь. Вона, походу, тільки одностороння.
Так. Але я думаю, розумію. То ти тут.
Мене та дура тулить.
Я понял.
Чесно, мені щось фарики.
Я вважаю, що далі сенсу ніхуя показувати нема, тому що Віталік вмер, я його підняти не зміг. Від нас було нуль емоцій, рудики спали, то була ніч, ми не хотіли піздюлей получити. Я думаю, все правильно. І після цієї попитки, самої першої, нас ще було дохуїще неудачних попиток. Звісно, була одна піздець удачна, майже. Но Віталіка інтернет послав його нахуй.
Мусора, бляді!
Після хуєвої тучі смертей від огромної чурки ми пішли спати. Мій брадочок відмовився проходити гру далі. Тому в цій главі фігурує новий їбальник Яша. Не Сігма. Їсть козявки. Разом з Максимом Кувалдою викликають у дівчат рвотні відчуття. Після того, як ми заспавнились, ми фастом побігли лутати М-ку. Віталіка, де там код від сейфа лежав? Мав лежати. Де саме?
На підлозі.
Прибігли, а кода ніде нахуй нема.